Азуга. Це містечко в Румунії. Дуже схоже на наші українські Карпати своїми краєвидами і красою. Ось такі неймовірні краєвиди відкриваються, гуляючи цими місцями.
Да. Це
Чарівні хребти засніжених гір. Сніг свіжий хрумтить під ногами. Це дуже нагадує наші українські Карпати, от саме ця місцина з безмежною красою. Крім синичок, які цвірінькають на сонечку, ще поки що нічого не бачили. Хоча румунські Карпати, вони багаті. І лисички тут є, і олені, ну, як пишуть, ведмеді, але ведмеді більше на Трансфараш зустрічаються. А тут застереження, щоб не ходили в ліс, немає. Ось там видніються підйомники, це, мабуть, саме високі у них, де спускаються лижники. Є гірка для сноубордистів, є пару гірок для санчат, для зовсім маленьких дітей маленькі гірки, вищі гірки. І також, гуляючи в лісі, ми тут знайшли е, велотреки. Прям справжні велотреки, мабуть, курорт розвинений так, щоб і влітку, і взимку він працював. І готельчики, які тут побудували, також були при роботі.